Гетьман реєстрового козацтва Семен Перев'язка з'явився на політичному обрії України у 1632 році після смерті повстанського гетьмана Тараса Трясила. На жаль, більшість істориків ігнорують взагалі згадку про цього козацького гетьмана і взагалі не згадують його в своїх творах. Так же само і є з Вікіпедії, в котрій немає згадки саме про Семена Перев'язку. Єдине, хто висвітлює події та діяльність цього ватажка козацького роду, це є Богдан Сушинський у своїй книзі «Козацькі вожді України», на котру я опираюсь у своєму відео. При Тарасові Трясилу Семен Перев'язка керував артилерію, що на той час у козаків було досить вагомою та поважною посадою. Після смерті Тараса Трясила, як відомо, козаки вибрали своїм гетьманом саме Семена Перев'язку. Але, як відомо, козаки та взагалі всі жителі повсталої України поділилися на два табори. Одні виступали за нормальні відносини з Річчю Посполитою, в складі котрої тоді була тогочасна і правобережна, і лівобережна Україна, та зосередити свої зусилля на захисті південних кордонів України, тобто Річі Посполитої від татарів, турків та і Буджацької орди, котрі майже щороку робили набіги на українські та інші землі. Інші виступали боротися проти польської шляхти та польських поневолювачів, котрі на той час уже досить сильно гнобили український люд. Розуміючи це все, Семен Перев'язка якось балансував між цими двома таборами і прекрасно розумів, що перемогти Річ Посполиту повстанням у 10-15 тисяч козаків та селян неможливо, оскільки держава була на той час досить потужною, і ця незначна сила не зіграла би великої ролі, і це повстання було приречене на придушення. Тому Семен прекрасно це все розумів і балансував між двома, я ж сказав, козацькими таборами. Невідомо, чи він мав зносини з Московією, оскільки він гетьманував досить малий термін. Час все спливав, і в Польщу, в українські землі почали повертатися поляки, котрі займали знову ж вирізані або погромлені Тарасом Трясилом гарнізони у всіх українських містечках. Це все дуже не подобалося козакам, козацькій старшині та іншим людям, котрі підтримали Семена Перев'язку як гетьмана. Тому вони його заарештували і вирішили судити козацьким судом. Прекрасно розуміючи та знаючи, чим це може закінчитися саме стратою, та звинувативши його у зраді інтересів України, Семен Перев'язка зробив На мій погляд, єдиний правильний вибір. Не дочекавшись козацького суду, він втік з-під варти та довгий час переховувався у Польщі, що й правильно зробив. Тому не був такий гетьман, котрий все-таки хотів досягти балансу сил в українській державі на теренах неньки України. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких українських гетьманів та не тільки ти хотів би побачити та почути у моєму відео.